Друзі, всім привіт! Селище міського типу, чи як там селище зараз називається, хоча наче за новим, новими законами це вже місто Гостомель. Якось з початком повномасштабної війни ми трохи призабули про цей населений пункт, який відноситься до Бучанського району. За цей час, після того, як було деокуповано від ворожих загарбницьких свинособак Київську область, ну, ми всі знаємо, що там трагічно було вбито селищного голову пана Прилипка. За цей час вже помінялося три рази військова адміністрація там, яка попередні дві зміни були пов'язані з масштабними розкраданнями, з корупцією. Ну, коротше, все як завжди, да? Війна йде, корупція розцвітає. І щось ми якось так вийшло, що ми трохи призабули саме цей напрямок. Наразі, походу, настав час знову піднімати це все на поверхню, розплутувати ці всі корупційні складові, в тому числі навколо природоохоронних питань. Значить, звернулися місцеві жителі щодо цього сміттєзвалища, яке вже возня навколо нього йдеться багато-багато років, не знаю скільки там вже, шістнадцять-двадцять років. Є підозра, що користуючись владними повноваженнями, нечисті на руку чиновники починають творити свавілля навколо цієї свалки, при цьому роблячи значний дискомфорт місцевим жителям, в тому числі загрожуючи навколишньому середовищу, життям місцевих жителів, а саме головне – здоров'ю дітей. Поцікавившися цією проблематикою місцевих жителів, активістів, вдалося встановити, що біля цього сміттєзвалища, яке розростається не по дням, а по часам, причому сумнівна їхня відповідність чинному законодавству, знаходиться дитячий садочок, який був построєний благодійними організаціями по, після того, як була деокупована Київська область. Дуже багато матеріалу нам вдалося встановити. Зараз буде початковий ролик на цю тематику. Подивіться. Багато хто з місцевих жителів ще може підключитися, підсвітить, тому що дійсно великий обсяг інформації щодо цього сміттєзвалища. Будемо потрошки зараз розбиратися в цій проблематиці. Тим, хто дивиться, підпишіться, будь ласка, поставте е, пальчик догори та напишіть свій коментар. І також давайте долучайтеся, тому що якщо Ви не будете боротися за свої права, за вас ніхто вашу проблематику не вирішить. Якщо вам муляє ця свалка, якщо вона загрожує життю місцевих жителів та дітей, то потрібно щось з цим робити. Я, я так вважаю. А ми, як громадська організація, будемо намагатися допомагати вам в цій ситуації. До речі, ми ж не живемо не, не неподалік, майже по сусідству. Тому включитися в цю історію ми не то, щоб хочемо, ми зобов'язані. Все, погнали, сюжет, будь ласка, дивіться. Це все комунальна власність, так?
Да, це кусочок комунального.
Да? Угу. А, от і видно, що тут все палять, да?
Оце, що це собирають і палять, да.
Угу.
І вонь стоїть така, що я вам передати не можу. Вся горянка, все мостище.
Оце видно, оце починається територія сміттєзвалища.
Воняє
Оце від цих, від цих, правильно, Марина?
Угу.
Чи від якого здання заїзд? Від жовтого?
аж за, чер... за червоною кришею, аж там за деревами.
Оце заїзд. Але це надано в оренду, виходить, вже.
Угу. От там, де оці кучі лежать, то, то треба на оренду.
То просто надано в оренду, да.
Ага.
А тут якби там знесли, там завезли, там завезли.
А як вони сюди заїжджають? От сюди, саме сюди.
Через оці ворота.
Ми зараз будемо проїжджати, вон, бачите, ворота.
Тільки, воно, бачите, там якісь два, дві машини стоять. Оце вони контейнерами привозять сюди все.
А вон ворота ззаді. Реально, вдень собирають все, що тільки можна, щоб переплавити, вночі згрібають все і спалюють, тому що їх не видно. Вогню немає, диму немає, а вонь стоїть така, що просто
Коротше, і забору, виходить, немає. Ніякого.
все тріском прибирають дерева.
Ніякого забору немає. І воно все отак.
І від другої сторони гору.
Все разом.
Угу.
Гостомель з тої сторони, Горенка з тої сторони.
Щоб, може, давайте отут на, на трошки вище піднімемось.
Але вонь
Може, ще щось побачимо.
Давайте.
я дуже акуратно зробити.
Ну, отут, отут краще видно.
Точок вон, да, получается?
Отут, знаєте, тут вообще просто пес. У мене єдине питання, що на тридцять гектар землі можна придумати тільки сміттєзвалище, більше нічого.
Ну, це бізняк хороший, чого.
Ну, та хай собі там десь промишляють.
В, в, плані, в плані того, що є дефіцит, куди звозити мусор, а це поблизу мегаполіса величезного.
Ну,
Це дуже вигідний ну, бізняк.
гляньте, що це ж вообще.
А це от, да? От криша його, да? Там, де панелі на...
Ось.
Да-да-да-да.
Угу.
Чудовий садочок ЮНІСЕФ повністю відновив поля.
Ви станьте сюди, тут класно видно.
Та мені і так нормально.
Зараз.
І ви кажете, що по ночам димить воно, так?
Не то, що димить,
Постоянно.
Да? Угу.
Обережно.
Це садочок.
По ідеї, має бути. Зняли тільки з приватної, а все решта, по ідеї, мало би бути в- під арештом, ще там кримінальне ведеться далі. Зараз дивимося.
Ну це їм не мішає там ними працювати.
Звісно, ні. Значить, зняли з жовтої точно.
Арешт.
Да. Е, а ось це і ось це, по ідеї, ще має бути під арештом. Ну, маю підозру, що ось тут вони хорошо сюди з'їжджають. Чого? Тому що меж ніде немає.
Угу.
Забо... От з цієї сторони воно взагалі не огороджено, і тут теж суміжних ніяких заборів немає.
Угу. Понятно. Ну що, погнали тоді на. Я зараз ще садочок от зніму.
Е, да.
Так давайте до нього підемо. Ну, да, отак от.
До садочка? Та давайте пройдемося. Да, от садочок в пішій доступності.
І ось колишній цегляний завод, ось башня. Це колишній цегляний завод, там частково, ну, заброшені є споруди, і зразу за ним уже так само колишній.
Але для Г С К ми прибільшуємо значення цієї небезпеки.
Да. А, на всі наші скарги, що я останні писала, колективні, вони кажуть, у вас проблема надумана, займіться чимось корисним. Це лічно мені була порада.
Угу.
А, начальник Андрій Гуц, е, соцзах...
Це хто хто сказав?
ні, не, е,
Людина, яка відповідає за ці всі питання.
е, Боже, як він? Начальник, не, не люблю прізвище.
Угу. А він уповноважений такі висновки робити?
Е, ну, він взяв на себе відповідальність, да, через те на, на це він вже отримав скаргу в КОВА, я написала на нього, що він не має права так себе вести.
Якщо у нас приїжджає поліція і каже, я кажу, там щось токсично спалюють. А вони кажуть, а у вас є документи, висновок, що це токсично.
Е, на гарячу лінію люди різні писали стосовно смороду нічного.
<laughs> Поліція каже.
Він же сказав, що проблема має надуманий характер і текст, по суті, співпадає.
Я кажу, ну, якщо пластмас воняє, то це воно все, потім ну, саме головне, що о, це ж затоплений кар'єр,
У березні місяці муніципальна варта там дала таку ошеломляючу відповідь по поводу того, що все-таки горить, взривається до сих пор, снаряди десь там мусорять.
Ну да. Ну, такі снаряди замедленного
і не спалене
На слід я
действия, да?
шляху і Да,
цю відповідь опублікувала.
Да, да.
три, три роки, понимаете, там тліють снаряди три роки.
Google картах є Блакитне озеро, а ГСВ нема.
Бідняги. І не боїться туди завозити, якраз, да, щоб воно не
Я,
Да, да, да.
зірвалося якраз в момент завозу.
Да.
е, і я просто опублікувала цю відповідь на всі місцеві
Три роки.
Угу.
пабліки і канали, і на слідуючий день уже Смаль, знаєте, що послав?
А то, що у дві тисячі десятому році, по який там, по, по чотирнадцятий чи який, що тут Африка була, чи що захватили територію і бабло рубали, то це теж не чув.
Куди він поставив? Дивіться, в усі інстанції лічно Смаль мусив просить, просити про створення Міжвідомчу робочу групу із
Щоб створили Комісію.
Ну, це вся територія була загорожена.
залученням все-таки громадськості, бо всі ці вісім місяців вони вважали, що
Да, вон же ж воротами проїжджали.
Але я вважаю, що
це є недоречно.
А от я кажу, то берете нам тут озеро,
треба сюди ще написати уповноваженому,
Я оце вам отдам, тут ще є багато цифр на мільйонні збитки.
Угу. Добре, дякую.
уповноваженому з питань з прав людини.
це ж затоплено кар'єр,
Наприклад, власники сміттєзвалища за три роки жодного разу не зверталися
Ну так.
і це ж, а воно не рахується як озеро.
з приводу пожеж е, до Д С Н С.
На Google картах є
А пожежа, а
Да, у нас є.
озеро, а у Г С В нема.
пожежа була дуже серйозна двадцять першого травня минулого року, і Г С В А це було опублікувало разом із фотографіями.
І я їм кажу, ви там типа закриті, а там у нас озеро нема.
Е, тим не менше, р-, е, власник каже, ні, у нас такої пожежі не було.
Та озера у нас Я кажу, то беріть
Да.
Тобто
То не в нас,
озеро.
А то, що у дві тисячі десятому
вони навіть номер.
позиція така дуже гарна.
році, по який там, по, по чотирнадцятий чи який, що тут Африка була, чи що, захватили територію і бабло рубали, то це теж нічого.
Отут ми орендуємо, сюди ми все розтягуємо, звалюємо, але отут, де ми орендуємо, це наше, а отут там
Африка це ось.
Ну, це вся
Ми не знаємо, хто там.
ніхто не знає, хто там звалює.
територія була загорожена.
Але заїзд тільки через
От позиція саме така, я, я вас запевняю.
Да, вон же ж воротами проїжджали. Ну.
Слушай, а я вам що
Це славнозвісний бетонний такий.
Фу, бля, воняє. Тут уже смердить.
Ай, оце закінчується оці вісім гектарів по карті. Оце закінчується вісім гектарів.
Ну, в озеро ні, в озеро воно колись ішло, там перекопали, зробили
О.
Ой, Боже, вона ще гірше стала.
сюди вихід. Але ж там Ірпенка.
І отак канава йде отак от. Отак, вдоль.
Ну, чуть-чуть сюди, але тут теж вже засипали, щоб людям не було.
Ага, це все со свалки, да?
Да-да-да-да.
Угу.
А ось це озеро ще одне, це яке ми відбили, і вони не отримали О В Д на цю ділянку, вони хочуть її осушити і все засипати.
І засипати тут.
Ні, так вони вже взагалі е, це все засипали. Вон з того краю, з цього краю. Не виключено, немає виключення, що вони вже туди засипають.
Е, Люда, ось Люда.
Оце ні.
Е, про цю ділянку знаєте?
Дивіться, воно видно, аж піниться воно.
Воно, е...
Так, мало того, ми вам покажемо, звідки воно виходить. І е, в звіті з О В Д в останньому вказано, що це дренажна система.
да, ми зараз покажемо.
Е, І через цю дренажну систему вони хочуть осушити це озеро, яке вже були дослідження, що воно забруднене насправді. Е, і спустити
Це ж все в ґрунтові води.
Понятне діло.
да, все в наші скважини.
В скважини, в криниці людям.
Ні, ну то там десь вона може за цим.
Де ця тех- технологія?
Може там за тим.
Скоріше
Ну так давайте знайдемо, це ж технологія. Надо знайти. Так, друзі, це все тече в річку Ірпінь.
Який пасе коней
У нас е, річка Ірпінь, мабуть, одна з перших місць займає в Україні за кількістю скинутого туди лайна. А, так, так тут ще частина йде прямо в озеро, да?
Ні, перекопали, вже додумались перекопати. Але коли дощик, то все йде. Взагалі було таке, знаєте, прямо аж бурхливий потік.
Я думаю, що треба просто, ми не туди заїхали, треба було заїжджати з другої сторони.
Тому що мазут там.
От там, де ми зупинялися, там між озерами.
Да, я так і зрозумів, це треба було.
Це мінерали, блядь.
Да.
Мінеральна вода.
<laughs> Моршинська, да? Да, ванізма жорстка. А що можу сказати? Срака? <laughs> Що? Надо це все висвітлювати публічно. Чим більше буде розголос, тим швидше буде реакція.
Ні, тут можна зайти навіть.